Привіт, це Тиждень Миколаїв. Про головне за хвилину. З третього листопада у школах Миколаєва оновлюють безкоштовне меню для учнів. Після скарг батьків та школярів підприємство, що організовує харчування, змінило страви, які дітям не подобались. У шести навчальних закладах вже тестують оновлені позиції. За словами кухарів, відходів стало менше. Меню змінили, але всі норми залишили в межах збалансованого харчування. Додали більше страв із картоплі, збільшили порції салатів для старших учнів. Деякі десерти зробили привабливішими, наприклад, змінили морквяну запіканку на гратен із сиром і какао. Батьківські скарги на холодну їжу залишаються. У комунальному підприємстві шукають способи, як забезпечити стабільно гарячі страви. Жителі зруйнованих будинків можуть повторно брати участь у держпрограмі «Віднови дім». Таке правило ввели цього літа. Наприклад, будинок на вулиці Благовісного відремонтували у дві тисячі двадцять четвертому році, але після нових обстрілів у липні знову постраждали балкони та вікна. Попередній ремонт коштував понад п'ять мільйонів гривень, зараз потрібно ще близько мільйона. Люди сплачують за проєктну документацію, решту фінансує держава. Програма покриває до десяти мільйонів гривень на будинок. У селі Широколанівка, що у Степівській громаді, жінки об'єдналися у волонтерську групу «Бджілки». Вони плетуть маскувальні сітки для українських військових і роблять це щодня з дві тисячі двадцять другого року. У приміщенні хабу працює двадцять жінок. Серед них молодь, пенсіонерки та мати-героїня. За три роки вони виготовили понад тисячу сіток розміром від чотирьох до двадцяти метрів. Матеріали купують виключно за донати. Кожен внесок записують у спеціальний зошит і публікують звіти у громадських групах. Волонтерки розповідають, що їхні сітки використовують на різних напрямках. Плести продовжують доти, доки є матеріали та сили. На цьому в мене все. Детальніше про ці та інші новини дивіться у нас в соцмережах. Побачимось!